Вітаю, друзі! Послухайте, будь ласка, віршик. Квітами багата Україна мати, маки червоніють, вогники ясніють, а волошки в житі синьоокі квіти, світять чорнобривці, тільки подивіться, степом пахнуть кашки й зірочки ромашки, он дзвенять дзвіночки в літньому садочку, мальви біля хати будуть вас вітати, диво цвіт то сонях, сонце у долонях, бережуть державу соняшники й мальви, пісня солов'їна славить Україну. Дітки, вам сподобався віршик? Пропоную вам також зробити ось таку гарну квіточку. Для цього ми приготуємо наші пальчики.
Я біжу доріжками, цок-цок, цок-цок, топочу я ніжками, цок-цок, цок-цок. Хоч я ще маленька, та бігаю швиденько. А тепер побігли своїми пальчиками, ніжками, побігли, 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 побігли. Молодці!
Отже, для роботи нам потрібна підставочка на стіл, щоб не забруднити стіл, клейстер, пензлик для клейстеру, серветка, наші елементи аплікації і, власне, сама основа для аплікації. Ну що, розпочнемо. Для початку ми, як завжди, викладаємо наші елементи на малюнок, щоб знати приблизно, як воно буде виглядати. Ось так викладаємо нашу квіточку. Тепер ми приклеюємо листочки. Для цього беремо пензлик, мочуємо трішечки клейстеру, беремо один пелюсточку, наносимо клейстер. І за допомогою серветочки ми притискаємо наші пелюсточки.
Тепер, коли ми приклеїли всі пелюсточки, ми тепер приклеюємо серединку. Також беремо, наносимо клейстер і приклеюємо зверху. Так, тепер для того, щоб наша квіточка була ще краща, ми беремо листочки і приклеюємо до нашого стовбура. Таким самим чином. Ось так наша квіточка готова. Молодці, друзі! А фото своїх робіт присилайте на нашу групу в Вайбері. До побачення! До нових зустрічей!